Куди воно все йде? І куди воно все йде? І куди воно йде?
сорок шоста бригада Д Ш В.
Куди?
сорок шостій бригаді Д Ш В.
Куди?
Четверта бригада оперативного реагування Н Г У.
Куди йде?
Третій полк спецназу, батальйон зв'язку.
Куди?
двісті четвертий бат Т Р О.
Куди?
дев'яноста М Б, вісімдесят перша бригада Д Ш В.
Куди?
вісімдесят перша бригада.
Куди воно все йде? І куди воно все йде? А куди ті буси їдуть? Куди?
дев'яносто третя бригада.
Куди?
вісімдесят перша бригада.
Куди?
двадцять сьома бригада.
Куди?
Восьмий окремий полк.
Спецназу, а це?
Підрозділ Корт.
Корт? Добре. Куди?
сто двадцята Т Р О.
Дякую. Привіт.
двадцять перший окремий батальйон спецпризначення.
Куди?
Госпітальєри.
Дай Боже! Куди?
шістдесят п'ятий мобільний госпіталь.
Ну що, поїхали.